Марія Лорета Джералдо. Тедді Захворів. Переклад з італійської Олена Ларікова. Видавництво віват. На дворі пиріщить дощ, і вітер такий сильний, що аж листячко з дерев зриває. Яка жахлива погода. сказала мама, тримаючи в руках книжки. Тедді підійшов до вікна. Усе небо затягли темні хмари, так ніби сіре простирадло затолило сонце. Ох! пирхнув він невдоволено. Йому дуже не подобалась така бридка погода. Аж тут Тедді побачив Міллі, яка йшла зі своїм татком. Вона тримала в руках бускову парасольку, а на її ніжках красувалися бускові гумові чобітки. Отож Міллі могла досхочу шльопати по калюжах. Ось так. Шльоп, шльоп ох і щастить же їй. Мілі, Агов! мілі. гукав теді, стукаючи по вікну лапкою. Але подружка нічого не почула, адже на вулиці періщив дощ, дув сильний вітер, а довкола гуркотіли машини. Чого це він там стукає? подумала мама, а тоді глянула у вікно і усе зрозуміла. А, ти побачив Мілі, сказала вона. Так, Мілі разом із татом. Вигукнув Тедді. Вони йдуть до школи. Цього дня Тедді лишився вдома, бо захворів. Але він аж ніяк не засмутився через це, бо поруч із ним буде мама. Хоча, якщо чесно, все таки було трішечки шкода, що він не пошльопає своїми новенькими гумовими чобітками по калюжах. Ось так. шльоп, шльоп, шльоп Теді чхнув. витри носика, сказала йому мама і подала хустинку. Тедді витерся, але одразу ж чхнув іще сильніше і голосніше. Мій бідолашний. Дай но ну, я тобі допоможу, сказала мама і витерла синочкові носика. І теді трохи полегшало. Потім мама підійшла до шавки з ліками і узяла баночку бальзаму так називають крем із запахом хвої та м'яти. Ану вмощуйся зручненько на дивані, я розітру тобі груди, мовила мама. Тедді запхикав. Ні, ні, ні. Бальзам, це така бредота. Він такий липкий, я не хочу. Якщо я сказала, що так треба. То так воно й буде. І на цьому крапка, підсумувала мама. Вона завжди так казала. Теді довелося лягти, і мама розтирала його бальзамом. Дуже гарненько розтирала. Ось так вжух, вжух, вжух. Нарешті мама, Теді й кролик Бубу, ведмедикова іграшка, сіли на диван і всі разом стали розглядати книжечку. І Теді подумав Хух, як добре, що бубу поруч. Після розтирання Теді стало хилити на сон. У нього аж оченята зліпалися. Мама торкнулася губами лобика і занепокоєно сказала: Ти такий гарячий. Вона вийшла з кімнати й одразу ж повернулась із термометром у руці. Ну жбо!» Що тут у нас? За кілька хвилин мама перевірила температуру. Ой, та в тебе 38,5 градусів. Мамо, а можна й нам з Бубу глянути? попросив Тедді. Глянувши на термометр, він вигукнув. І справді висока. Потім Тедді запропонував поміряти температуру мамі й бубу. У бобу вона була вища, ніж у Тедді, аж 39. До Тедді прийшла лікарка Еммі. Її викликала мама, щоб та оглянула хворого. Лікарка Еммі дуже добра. Вона, як завжди, була зі своїм дивним інструментом. Ним слухають, як стукатить серце стук-стук, а ще легені. Лікарка вставила дужечки інструмента у вуха, послухала, потім попросила тедді глибоко вдихнути і покашляти, після чого сказала Браво, Тедді! Питимеш полуничний сироп і за два-три дні одужаєш. Лікарка оглянула ще й бугу. кроликові сироп не знадобився. Йому треба було просто не вставати з ліжка. Тримай його у теплі, порадила Теді лікарка Еммі, а потім додала. А мені вже час бігти. У мене ще дуже-дуже багато хворих ведмедів, яким треба обов'язково допомогти. Мама дала Теді ложечку сиропу. Ведмедик випив його із задоволенням, бо було дуже смачно. Потім ліг у ліжко. І взяв до себе бубу, адже кролика порадили тримати в теплі. Трохи погомонівши, обидва заснули. Коли увечері повернувся з роботи тато, тедді разом із кроликом бубу почувались значно ліпше. Тато приніс синочкові чудову розмальовку. Спасибі, татусю. подякував Тедді. Бубу також дуже сподобалася нова розмальовка Тедді. Не забудьте поставити лайк, звісно, якщо вам сподобалось. А ще підпишіться на канал, щоб не пропустити нові казочки. Читала Валерія Олійник для каналу Казковий плейлист.